Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вже розпочався новий робочий тиждень. Сьогодні в нас понеділок. І на цей тиждень запланували дуже багато роботи зробити. Потрібно все, друзі, так швиденько підігнати. Саме перше розповім, що вчора їздили, купували пшеничку. Розповім, яка в нас, покажу точніше, яка в нас пшениця, по якій ціні ми її купували. І так як зерна нам потрібно багатенько на відгодівлю поросят, у нас сьогодні ще, друзі, по плану відбудеться обмолот кукурузи. Дзвонив вчора до мене фермер, каже, що давай на завтра ми поїдемо змолотим кукурузку. Звичайно, яка буде волога, не знаю, яка врожайність також поки що не знаю. Ну, думаю, найближчим часом, друзі, буквально годинки через півтори-дві ми вже поїдемо на нашу земельну діляночку прибирати нашу кукурузу. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Получився в нас понеділок, уже розпочався дуже такий робочий, поприбирав нашу пшеничку, освободив місце під кукурузу, перекидав усе на цю сторону. Скажу, що практично ми вже залишилися без зерна. До речі, дуже непогано, що вже будемо їхати молотити кукурузу. Заодно вчора поїхали, привезли додому 650 кг пшениці. Скажу, що в людини ще домовилися ми на 1,5 тони, так як нам потрібні певні такі запаси пшениці ячменя. Ячменя немає, звичайно, але будемо купувати, значить, пшеницю. Отака пшеничка, друзі, до речі, непогана, крупненька така, чистенька. Скажу, що на годовку поросяткам піде. По ціні. Ціна в нас вийшла, домовилися з людиною, людина сама запропонувала свою ціну. Так як я все заберу цієї людини, 6,50 на сьогоднішній день получається за кілограм, 6,5 за тонну. Домовилися, що заберемо ми ще 1,5 тони. Скажу, що це вже певні такі запасики у нас будуть. Зараз що, хватаємо нашого жевжика і газуємо на наше поле. Там зараз буду чекати комбайна і будемо приступати до обмолоту.
Так, ну що ж, друзі, виходить начало п'ятого, молотимо кукурузу. Заїхали тут біля будинку батьків, 40 соток приберемо. Звичайно, тут кукурузка дуже така слабенька, ну щось все одно, друзі, я думаю, намолотиться. Площа тут 40 соток, прибираємо цю площу і газуємо на поле. Там також потрібно сьогодні прибрати гектар, чуть-чуть там більше гектару. В загальному покажу вже, що, друзі, нам вдасться змолотити і яка буде цей рік у нас врожайність.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Приїхали додому, у нас вже 7 година вечора, 8 час, тільки закінчили наші жнива 25-го року. Прибрали, виходить, 40 соток огород це в батьків, зерничко завезли батькам на годівлю поросят і, виходить, також з'їздили, змолотили гектар кукурузи. Получилася у нас така кучка по тонажові, я думаю, завтра ми його все вирахуємо. Ну, скажу, що як для цього року вийшло доволі непогано. Також висипана получилася у нас кукуруза на ту сторону нашого зерноскладу. Получилася певна проблема у нас на рахунок того, що зерносклад наш трошки по криші зробили низьким. Трошки це не врахували і виходить, що повністю машина сюди не зайде, щоб висипати. Прицеп тракторний з низькими бортами заходить сюди тільки так. Що, ще, друзі, відпочивати не будемо. Зараз потрібно перекидати всю ту кукурузу сюди в приміщення. Закриваємо наше приміщення, бо на завтра передають дощ. Не хочеться, щоб наша кукуруза намочилася. По сухості завтра заміряємо вологу. Ну, на зуб я пробував, то на зуб вона повністю суха. Ну, влагу все одно заміряємо. Ну, цікаво, яка ж волога при такій погоді на цей рік у нас склалася. Так що, друзі, ще відпочивати не будемо. Зараз приступаємо, потрібно всю цю роботу зробити.
Ну що ж, виходить, друзі, попоралися вже по господарстві, понаводили порядки, і зараз моя робота в чому полягає. Будемо зараз оцю всю кучу, яку вчора змолотили, перекидати на те місце, де в нас була пшениця. Заодно хочу в даному відео підрахувати, зараз точніше зважимо одне відро кукурузи, яка вага, висипаємо на снігову лопату, зафіксую, скільки там виходить, лопатою мені набагато краще перекидати, зручніше. І скажу, що потім вже підрахуємо, яка в нас буде врожайність із 1 гектару кукурузи.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn.
Півтори годинки попрацювали, навели порядки вже в нашому приміщенню, перекидали зерничко туди, куди нам потрібно.
Получається в нас, що кучка получилася в нас немаленька. На рахунок по тонажові. Порахували все, кількість відер на вагу одного відра зерна і скажу, получилося в нас 4 тони 152 кг. Навіть хай буде 400 або навіть 4 тони у нас вийшло з одного гектару. Бо десь одне відеречко повніше, десь трошки менше. Ну, в загальному скажу, що кучка така непогана. На перший час вже з кукурузою у нас проблем немає. На днях потрібно довести ще 1,5 тони пшениці, ту, що з людиною домовлялися, і думаю, що на перший час ми вже трошки будемо із зерничком. Ще що хочу сказати, на рахунок вологи. З'їздив до товариша, заміряли вологу. Получається в нас 16% волога. Чуть-чуть сирувата, ну не дуже так критично. При тих погодних умовах, які в нас нещодавно були, дощі хороші, проливні, 16% волога – це також непогано. Я думаю, що вона збережеться. Якщо навіть почне грітися, ми його розстелимо все в приміщенні, щоб вона трошки у нас лежала меншим таким шаром. Ну що ж, добралися до нашої земельної діляночки, приїхав подивитися на стан нашої пшениці. Так як від посіву взагалі тут не був, вчора приїжджали, звичайно, сюди молотити кукурузу. Але так як уже молотили пізно, було темно, ну взагалі тут нічого не було видно, не бачив я стан нашої пшениці. Приїхав, самому цікаво, яка ж наша пшеничка. У нас тут посіяна пшениця Грак Практик, друга репродукція. Скажу, що доволі непогано показала в нашій місцевості цей рік дана пшениця. Сімена мені сподобалися, пшеничка така непогана, врожайність також непогана. Ну, друзі, кому цікаво, переходьте, на каналі є відео, як ми прибирали цю пшеницю. Також вирішили цей рік засіяти після соняшника 3 гектара цією пшеничкою. Це сіяли для того, щоб на наступний рік у нас була пшениця для нашого господарства. Висівали з нормою висіву 200 кг на гектар. Міндобрива ми сюди ніякі не кидали. Відбулася тут дисковка і просто посіяли. Тепер планую по весні. Які ж у мене плани? Кинемо сюди обов'язково по мерзлоті в районі 200 кг міндобрив. Також потім підстрахуємо все гербіцидом, якщо бур'яни ж будуть лізти. Гербіцидом будемо працювати дисулам, уже провірений хороший гербіцид. Бореться з бур'янами по пшениці, ячменю доволі непогано. І заодно вже потім в подальшому, вже як буде викидатися листочок отой на колосок, то ми будемо ще працювати мікродобривами. Знаю, які там мікродобрива купляти, жидкі. Попрацюємо, я думаю, що воно нам, друзі, все окупиться. Ну що ж, друзі, на рахунок пшениці, я думаю, ситуація зрозуміла. Також у нас тут вільна така територія залишається площею в 3 гектара. Планується тут на наступний рік засіватися, ну, у мене точніше два варіанти. Дуже багато спілкуюся, дуже багато знайомих, які працюють на землі, спілкуюся з ними.
Багато всього обговорюємо, і в основному люди планують сіяти на наступний рік практично всі площі соняшником. Так як цей рік була більш-менш така нормальна ціна, вона і піднімається потрошку. І скажу, що буде на наступний рік дуже велика конкуренція. Не знаю, які будуть погодні умови, чи який соняшник буде, можливо, ціна впаде. Ну, не хочу повторятись все за людьми, потрібно щось засівати зовсім іншим. У мене перший варіант: будемо засівати повністю наші площі вільні. Це в нас там виходить 5,5 гектар. Потрібно буде засіяти, можливо, ячменем. Це якщо знайдемо хороші сімена, виходить, ярого ячменя. І я думаю, що з цього можна щось буде в подальшому виграти. Так як ячмінь дуже потрібний і виходить для господарства, люди можуть із дому практично все зерно забрати. Там, я думаю, з цим проблем не буде. І є в мене ще один варіант, але його ще потрібно добре все прорахувати. Не буду я зараз все це озвучувати, хай це буде як так, невеличкою інтригою в наступних відео. Якщо все зладиться, я все поподробно, друзі, розповім. В основному тепер моя задача полягає в тому, що потрібно приїхати. Ну, думаю, в суботу приїдемо на цю земельну діляночку. У нас тут гектар кукурузи змолочений і потрібно все це приорати. Звичайно, маса тут така величенька. Я думаю, що китайчик повинен наш справитися. І з плугом Боме 2 по 35, я думаю, тут нічого такого страшного немає. Площа вся чистенька, ну просто дуже велика така маса бадилля оцього всього. Критичного я тут нічого такого не бачу. Звичайно, дуже багато листя. Я думаю, китайчик наш справиться з цією задачею. Площа в нас тут, вона і не дуже така широка, ну просто длинні в нас такі гони. Зробимо всю цю роботу, покажу, як буде в наступному відео працювати наш тракторець, яка робота, друзі, в нас вийде. І все, вроді буде все в нас в порядку на рахунок земельних діляночок. Пшеничка посіяна, тут задисковано, тут та виоремо, городи вже в порядку, так що, я думаю, порядки вже наведемо. Ну що ж, друзі, те, що я хотів в даному відео, я все показав. Все, я думаю, поподробно розповів. І скажу, що, друзі, на цей рік доволі непогано ще в нас вийшло по кукурудзі. Так як в нашій місцевості спілкувався з людьми, сама нижча врожайність по кукурудзі в нас 3 тонни з гектару. Те, що я знаю, саме більше було 5 тонн із гектара. В основному всі в нас такі не дуже хороші врожайні були площі землі в нашій місцевості на кукурудзу. Звичайно, сіялося дуже багато імпортної кукурузи, сіялися також і українські гібриди, але виходить, що не витримала ні та, ні та кукуруза погодних умов. Просто вона згоріла, десь воно щось нав'язалось, десь ні. Ну, в нас ще, я скажу, що доволі непогано так і вийшло. Звичайно, очікування були набагато гірші в мене. Звичайно, сюди як приїжджали, кукуруза тут мене взагалі не радувала, ну його все одно потрібно було пропустити через комбайн.
Ну, вчора був приємно такий здивований даним таким нашим обмолотом через те, що показалася і непогана така врожайність по кукурудзі. Щось та й набрали. На перший час, я думаю, для нашого господарства вистачить, а там будемо, звичайно, вже підкупляти. В загальному, друзі, відео вже буде добігати до завершення. Кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.